Вітаю, малята! Подивіться уважно, яка пора року до нас завітала. Вірно, це чарівна пора року осінь. У осені є помічники три місяці. Перший місяць вересень, другий жовтень, третій листопад. Сьогодні я хочу розповісти цікаву історію про доброго місяця вересня, який приходить до нас кожної осені з дивовижними подарунками. Давним-давно, коли літо вже втомилося від спеки і почало зітхати, в чарівному лісі прокинувся маленький казковий хлопчик на ім'я Вересень. У нього було золотаве жовте волосся, як осіннє листя, і добрі карі очі, як спілі горіхи. «Час мені йти до дітлахів», – сказав Вересень і приготував свої чарівні кошики. В кошиках лежали найрізноманітніші скарби, перші жовтенькі листочки, що тільки-но почали з'являтися, спілі червоні яблука, солодкі груші, стиглі помідори та гарбузи, а ще маленькі школярські рюкзачки для тих дітей, які вперше підуть до школи. Коли вересень ступив на землю, сталося диво. Дерева ще стояли зелені, але де-не-де на гілочках з'явилися перші жовтенькі листочки, наче золоті монетки. «Подивіться!» – закричали діти, вибігаючи на вулицю. «До нас вересень прийшов!» Вересень посміхнувся і почав дарувати свої подарунки. Він подарував найсмачніші овочі і фрукти, а школярам нові рюкзачки, кольорові олівці та побажав всім нових знань і гарних оцінок. «А що ще ти нам приніс?» – запитав маленький Петрик. «Я приніс вам тепле сонечко, яке ще гріє, але вже не пече. Приніс вам красиві осінні квіти, айстри, жоржини, чорнобривці. А ще хочу показати, як готуються до зими комашки. Вони ховаються під корою дерев та в листочках, а деякі засинають до весни». Вересень розповів дітям, що мурашки теж готують свої будиночки до холодів, укриваючи мурашники сухою травою. Діти впізнали багато нового і цікавого. Їм дуже сподобалось спостерігати за комахами. А ще показав дітям, як павучки плетуть свою павутину.
Діти подивилися у небо і побачили, як перші зграйки птахів збираються в довгу дорогу на південь. Подивіться, показав Вересень, ластівки й журавлі вже збираються улітати туди, де завжди тепло. А ось горобці та синички не улітають в теплі краї, вони залишаються з нами на зиму. Діти були дуже щасливі. Вони робили букети з яскравих осінніх квітів, збирали в букети перші жовті листочки та гралися ними. Разом з батьками збирали фрукти в саду та овочі на городі. А вечорами Вересень розповідав дітям казки про те, як готуються до зими лісові звірята. Як білочка збирає горішки та гриби, як ведмідь будує собі барліг, носить суху траву, сухі гілочки і утеплює потім свій барліг. Вересню, сказав маленький Петрик, ти найкращий місяць. У тебе є і тепло, і прохолода, і смачні фрукти, і школа починається. Вересень погладив хлопчика по голові золотим листочком. А ви, дітлахи, найкращі діти, тому що вмієте радіти і дивам природи, і новим знанням, і простим радощам життя. І тепер вересень кожного року приходить до дітлахів зі своїми чарівними подарунками, нагадуючи, що осінь – це не сумна пора, а час дивовижних відкриттів і затишних вечорів з рідними. Діти, які подарунки приніс вересень дітлахам? Що найбільше сподобалось вам у цій історії? А що ще показав вересень? Які птахи улітають в теплі краї? А які залишаються з нами зимувати? Про що вересень розповідав дітям вечорами? А які ознаки вересня ви помічаєте навколо себе? До побачення, мої розумнички!